Зі святом вас!
Маленьких миколайчиків дарували у День Святого Миколая у другій полтавській школі. Там відзначили розумників та розумниць.
Вже стало традицією в нашому місті щороку саме на День Святого Миколая проводити свято розумники-розумниці для учнів молодшого шкільного віку, які стали переможцями міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та міського математичного конкурсу «Юний ерудит».
Юним ерудитом-переможцем став Дмитро Черкас із п'ятої школи. Він посів перше місце.
З 5 років я вирішую приклади та різні нестандартні задачі. Додатково я ходжу в англійську школу. Ще я ходжу на футбол три рази на тиждень. І відвідую комп'ютерну академію шах вже більше року. Саме зараз ми вивчаємо мову програмування сайтів HTML. Майбутню професію я хотів би пов'язати з математикою та сучасними комп'ютерними технологіями.
Якщо дитина талановита, то в усьому, кажуть педагоги. Дівчатка-філологи, переможниці конкурсу імені Петра Яцика, теж мають захоплення різносторонні.
Я люблю малювати, люблю складати вірші, писати колискові.
Я люблю займатися танцями, плаванням і дуже полюбляю малювати. Мої малюнки йдуть від душі.
Це все малюнки Олі. Розважали присутніх піснями, віршами, пластикою. Усіх призерів та переможців нагородили грамотами від міської ради та подарунками від Святого Миколая. У Полтаві є чудотворна ікона святителя. Усім, хто просить, Миколай посилає зцілення хвороб та вирішення проблем.
Икона Николая Чудотворца привезена з Иерусалима. Привез отец Александр Собкон, подарив нашему храму. Икона XVIII века.
Знаходиться ікона у Свято-Пантелеймонівському храмі.